Доброго дня! Мене звуть Парубова Софія. Я учениця десятого Б класу, і я пропоную свою кандидатуру на пост президента школи. Я захоплююсь творчістю, тому хочу залучати до неї нашу шкільну родину. Я люблю свою школу і хочу, аби навчання нашим учням давалося легко, із задоволенням та з яскравими спогадами. Я розумію, що в умовах воєнного стану мені та більшості молоді не вистачає нормального живого спілкування. Тому, аби вирішити цю проблему, пропоную проводити творчі, літературні та тематичні вечори, які будуть сприяти розвитку позашкільної діяльності. Корабель нашого шкільного життя має рухатися тільки вперед, і траєкторія його руху залежить від нас та наших докладених зусиль.
Привіт! Я Марковський Артур, учень дев'ятого класу. Хочу запропонувати вам мою кандидатуру на посаду президента школи. Я цілеспрямований та активний. Все життя був у спорті. Зараз займаюся у тренажерному залі. Чому хочу бути президентом школи? Тому що я завжди хотів бути вищим та кращим за всіх. Яке ж майбутнє я бачу для нашої школи? Е, на це питання складно відповісти, бо зараз іде війна і ми вчимося дистанційно. З початком війни наша школа запрацювала в нових реаліях. Діти і вчителя роз'їхались по багатьом куточкам світу, і тому уроки через інтернет стали запорукою стабільності. Я вірю, що наша Н В К буде перемагати в різноманітних конкурсах та змаганнях. Мої передвиборчі обіцянки. По-перше, якщо б ми були у школі, можна було багато чого придумати, але ми вчимося дистанційно. Поки що я хочу зробити життя нашої школи активніше. По-друге, донат на З С У, щоб ми скоріше пішли у школу. Дякую за увагу, до побачення.